У Сполучених Штатах Америки розпочався саміт НАТО, куди приїхали лідери вільного світу, серед яких і наш президент Володимир Зеленський. Все вийшло масштабно, а питання, які там піднялися, дуже значущі. Почалися зустрічі та обговорення, та раптом відбулося несподіване, адже не все можна прорахувати. От і на саміті сталося те, чого, напевно, ніхто не чекав. Перші кадри, які схвилювали, ймовірно, кожного, побачите вже за мить. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. У Вашингтоні розпочався саміт Північно-Атлантичного альянсу. Його головним питанням є розширення допомоги Україні. Про це повідомляє Армія Інформ. На саміті присутній президент України Володимир Зеленський. Лідери країн НАТО на саміті розробили рішення щодо посилення ролі альянсу у наданні та координації безпекової допомоги Україні. Окрім того, відомо про додаткове фінансування допомоги на суму сорок мільярдів євро. Це фінансове зобов'язання буде розподілено між членами НАТО відповідно до розміру їх В В П. У програмі, ймовірно, не братиме участі Угорщина. Вона блокувала цю ініціативу, але зрештою погодилася за умови, що гроші Будапешта не використовуватимуться. Також вкотре підтверджується курс на повноцінне членство України в НАТО. Проте офіційного запрошення очікувати не слід. І заздалегідь було відомо, що цього не станеться. У НАТО неодноразово наголошували, що Україна буде членом альянсу, але тільки після завершення війни. Утім, за даними американських ЗМІ, у проєкті комюніке саміту НАТО шлях України до альянсу визначений як незворотній. Офіційний Київ наполягав на згадці про незворотність євроатлантичного курсу України у рішенні саміту. Неназваний американський посадовець сказав, що Білий дім підтримав використання цього слова в остаточному комюніке, якщо в документі також буде підтверджено, що робота України над демократичними реформами має тривати. За словами посадовця, остаточна версія документа міститиме такий пункт. До слова, питання про те, наскільки сильні обіцянки варто надати Україні щодо її майбутнього членства в НАТО, стало ключовим джерелом дебатів між тридцятьма двома членами альянсу напередодні саміту у Вашингтоні. Остаточний текст комюніке ще може змінитися, але наявність формулювання про незворотній шлях стане важливим сигналом для Києва і Москви. У той час, як багато членів НАТО з Європи наголошують на необхідності чітких формулювань щодо можливого майбутнього України в альянсі, офіційні особи США та Німеччини пропонували описати у комюніке міст до членства в НАТО для України. Водночас офіційні особи також підкреслюють важливість відчутних заходів на підтримку боротьби Києва із Ерефією. Високопоставлений представник адміністрації США заявив, що альянс зробить, цитую, важливі нові оголошення про те, як ми збільшуємо військову, політичну і фінансову підтримку України з боку НАТО у рамках українського мосту. Варто зазначити, що одним із головних рішень саміту очікується створення центру допомоги Україні в німецькому Вісбадені і у федеральній землі Гессен. Він координуватиме постачання озброєнь і навчання українських солдатів. Центр створюється не на порожньому місці.
Від листопада двадцять другого року у Вісбадені вже діє група сприяння безпеці на чолі зі США. Повідомляється, що в майбутньому координацією допомоги Україні займатиметься близько семисот військових з усіх країн Альянсу і партнерів на чолі із тризірковим генералом. Суперечка виникла щодо назви. Німеччина заблокувала назву «Місія НАТО» щодо України, побоюючись, що Р Ф може інтерпретувати це як втручання у війну. НАТО всіляко підкреслює, що хоч і допомагає Україні, але не є учасником її протистояння з Р Ф. Компромісна назва нового центру – підтримка НАТО Україні у сфері безпеки та в навчанні. У Державному департаменті США також раніше допустили, що питання потенційного збиття в українському небі рашистських ракет, що летять у напрямку Польщі, також можуть обговорити на саміті НАТО. Варто зазначити, що у рамках саміту також є оголошення великого пакета військової допомоги і в першу чергу йдеться про посилення протиповітряної оборони України. Насамперед про системи «Петріот» та ракети для них. Пані посол США при НАТО Джуліана Сміт ще раніше заявила, що на Україну на саміті у Вашингтоні чекають позитивні новини щодо протиповітряної оборони, зокрема систем «Петріот». Про це вона сказала під час онлайн-дискусії Foreign Policy НАТО в новій ері. Будуть свіжі новини щодо П П О. Українці у квітні попросили в НАТО сім систем «Петріот», і ми маємо дуже позитивну відповідь щодо цього, яка надійде найближчими днями, сказала вона. Також Джуліана Сміт зауважила, що президент України Володимир Зеленський під час саміту відчує стійку відданість Україні і з боку НАТО. Далі пряма мова пані посла. У нас буде фінансове зобов'язання, згідно із яким і Україна, і Москва дуже чітко зрозуміють, що ми трансатлантичні партнери, нікуди не відступимо. Як ви знаєте, Путлер передбачав, що ми всі відвернемося. Нас це не відволікає. Ми зосереджені на питанні України та збираємося дотримуватися обраного курсу, тож стежте за оголошеннями фінансових зобов'язань, сказала Сміт. Вона також висловилась на тему підготовленого під час саміту мосту до членства України в НАТО. Сміт зазначила, що це означає, що Альянс оголосить про те, що він візьме на себе роль координатора допомоги, яка надходить в Україну, а також навчання українських сил, яке нині вже проводиться. Вона також наголосила на тому, що НАТО планує призначити нового високого представника в Києві, цитую, який допоможе керувати роботою, яку НАТО проводить з українцями щодо таких речей, як модернізація, сумісність, стандартизація. До того ж, повідомляється про окрему двосторонню зустріч президентів Зеленського та Байдена під час проведення ювілейного саміту НАТО у Вашингтоні. До слова, у останній день саміту у Вашингтоні відбудеться засідання Ради Україна-НАТО на рівні глав держав та урядів, де підпишуть низку документів про гарантії безпеки для України, надання додаткових систем П П О та винищувачів Еф шістнадцять. Про це йдеться у програмі саміту Альянсу. Очолить засідання генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. На зустрічі буде присутній президент України Володимир Зеленський. Також відомо, що цікаво, що існує припущення, що для чинного президента США Джо Байдена ця подія є частиною його президентської кампанії.
Байден, який наполягає на своїй участі у виборах, прагне довести виборцям і соратникам свою силу там, де він справді є найефективнішим, тобто у здійсненні міжнародної політики. А саміт НАТО дає йому шанс продемонструвати, що саме він здатен об'єднати світ навколо Сполучених Штатів Америки. Звісно, Білий дім не визнає передвиборчий статус саміту, але це реальність, і вона накладає на зібрання лідерів альянсу свої правила і обмеження. Перш за все, для Байдена і його команди украй важливо уникнути будь-яких несподіванок під час саміту, у тому числі несподіванок і з боку України, і щодо України. Варто зазначити, що напередодні по дорозі до США Володимир Зеленський відвідав Варшаву. У польській столиці президент України Володимир Зеленський та прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск підписали угоду про співробітництво у сфері безпеки між країнами. Про це повідомляє Офіс президента України. Зазначається, що цією угодою Польща зобов'язується продовжувати підтримувати Україну протягом десяти років дії документа. Серед іншого, угода передбачає такі пункти. Польща надасть Україні ще декілька пакетів військової допомоги, розгляне можливість передачі Україні не менше як однієї додаткової ескадрильї міг двадцять дев'ять, щонайменше чотирнадцять винищувачів. Також документ передбачає можливість перехоплення ракет і дронів у повітряному просторі України, випущених у напрямку Польщі. Окрім цього, вперше в безпековій угоді йдеться про створення українського легіону, підготовку особового складу Сил безпеки і оборони України на території Польщі, приєднатися до якого зможуть громадяни України, які тимчасово проживають у Польщі та інших державах. Угода містить блок щодо співробітництва в оборонній промисловості, зокрема розміщення виробництв польських оборонних компаній в Україні. Також Польща продовжуватиме роботу логістичного хабу та використання потенціалу Литпол-Укрбригу задля посилення Зе Ес У. Зазначається, що документ має на меті посилення співпраці в невійськовій сфері, зокрема у розвідці, кібербезпеці, морській та інформаційній безпеці, захисті критичної інфраструктури. Окремі блоки угоди стосуються економічного відновлення і відбудови, прикордонної інфраструктури та розвитку транзитного потенціалу. Політичне співробітництво містить питання євроінтеграції, реалізації української формули миру, санкцій, відшкодування збитків Україні, а також притягнення нападника до відповідальності. І з-поміж іншого, Польща підтверджує свою підтримку членства України в Є С і НАТО. Дякую вам, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках. Віримо в перемогу українського війська. Слава Україні і слава українському війську!